Доброго дня. Доброго дня. Що ви там готували, що ви є. Будь ласка. документи? Я отримала документ. Да. Так, перепрошую так. ви порушити закон України про звернення громадян. Да ми йому, будь ласка, поставте на маточку. Я відмітку ставити не буду. Перепрошую. На якій підставі я маю ставити? Згідно закону України. Про звернення громадян. Не... Ну, заяву ви а... письмово повинні прийняти, поставити дату, час, посаду. Кожа, підпис. Під якою заяви? Під моєю повідомлення, заяву, звернення У вас Є е, дозвіл управління освіти, що ви можете до мене прийти і вимагати. Шановна, з яких правих підстав ви вимагаєте від мене зараз, розумую, щоб я отримав дозвіл для зняття, здійснення своїх журналістських обов'язків за рішенням суду? З пресою Я веду з дозволу управління освіти. Згідно якого закону? Згідно наказу. Наказ може відмінити закон України про пресу? Ви на своєму робочому місці знаходитесь. Ви відмовляєтесь прийняти від журналіста заяву. Я ще раз питаю. Значить, запис. Яким законом, яким законом передбачено, законом, не наказом, законом передбачено? Записуватись попередньо, скажи, бо яким законом? В мене закон написано цілодобово, як журналіст здійснює журналістську діяльність з метою висадження всіх підстав. Від мене вас треба два питання: прийняти заяву на мою примірку позначку. І друге, дізнатися, є наказ на булах про призначення, про скасування його звільнення чи відсторонення, і наказ про призначення. Більше від вас мені нічого не треба. І я більше тут з'являтися не буду. Є такий наказ про скасування призначення. Скажіть, будь ласка. Я вас запитаю, звертаюся до вас. Ви, ви вчиняєте неповагу до людей, які до вас звертаються, особисто до преси. Я вам сказала. Що ви сказали? Що ваш росу я повинен до вас записувати? Алло, Алло Светлана Івановна, доброго дня. А до мене вирвався в кабінет. Не вирвався, прийшов Сапсаль, З вашого дозволу зайшов без попереднього запису про прийом не в прийомний день. Вимагає, дає мені те повідомлення, що було вислано нам на пошту, і вимагає, щоб я поставила. Ну вхідний зареєструвала Не вхідний поставили про приймання. Йому наказ щодо було. Не надали доказу повідомлення. Ви, при... ну, ви спотворюєте, ви свідомо спотворюєте, вчиняєте злочин. Підтасовуєте факти, спотворюєте належні докази. Я здійснюю зйомку того, що ви вчиняєте злочин. Воно ж зареєстровано у мене ще тим числом, коли прийшло на пошту. Угу, я зрозумію, Чому ви обманюєте, сказали, що я вирвався? Я з вашого дозволу запитав, ви мене попросили почекати. Так було чи ні? Я спитаю, так чи Потримали ні? Того, я питаю я сказала, так, з вашого ви зачекаєте. Ви ви мене чи чуєте? Чи ми провести вас... чи бесіду, чи односторонню розмову? Ми не бесіду, я хочу від вас і інформацію. Держу, ви зараз, Поставте зараз, печатку ви позначку зараз Не даєте мені сказати. Слуху я вас, не говорю вас. одночасно з людиною. Одночасно я вас слухала. Я вам відповідаю. Так. Таке повідомлення я отримала. Воно так. в мене зареєстроване. Реєстрацію номер поставте мені, будь ласка. На моєму повідомленні. Що воно у вас дійсно є на реєстрації на розгляді. І мені ще більше не треба. Це мій примірник, розказано. Це ваш примірник? А це мій примірник. Ваш примірник у мене є. Тому ну, немає потреби. Я зрозумів. Я вас зрозумію. Мені показувати не треба, будь ласка, поставте. Я, я зрозумів. Питань немає. А він просив вас, не вимагав, а інформацію надати. Є наказ про скасування її відсторонення, і є наказ про її призначення. І більше мені... Що питань немає за законом? Це персональні дані, я вам надати не можу, я так зрозумів. Ви хотіли сказати за законом, але висловились, як знаєте, як розумієте. Дякую.